Якщо жінка постійно викладає відверті фото в купальниках, вона у стосунках чи вона ще в пошуку? Давайте розберемо. І чому чоловіки закривають жінок і не дозволяють їм таке виставляти? І часто що кажуть? Це не про контроль, а що? Ой, та ти боїшся конкуренції, ой, та ти не впевнений в собі чоловік. М-м. Він боїться, що її заберуть. І це про його невпевненість? Давайте розберемо. Тут діло в кордонах. Зріла жінка розуміє, якщо я ціную свого чоловіка, я не створюю обставини і не створюю поле для ревнощів. Відвертий контент – це що? Це сигнал, що вона хоче уваги від інших чоловіків. Тобто вона знаходиться в режимі пошуку і вона сигналізує усім навколо: дайте мені, будь ласка, уваги. Причому, як свідомо, так і несвідомо вона може це робити. Тобто факт залишається фактом. Такі фото привертають кількість уваги. Далі, в чому суть питання? Тут немає про любов, а тут йдеться умова про пошук. Бо стосунки тримаються на безпеці, а не на вічному змаганні. Тобто жінка несвідомо провокує чоловіка: позмагайся за мене, докажи, що я краща, позмагайся з іншими, поборись за мене. Але це не про стосунки, це про конфлікт, про емоційні гойдалки. А реальні зрілі стосунки, вони тримаються на безпеці, коли немає точки вибору. Чоловіки, подумайте, от, вам потрібна жінка, за яку треба постійно боротися, постійно битися, постійно доводити, що ви молодець, чи та, з якою ви відчуваєте легкість і безпеку, і з якою хочеться будувати? Напишіть, будь ласка.